Упродовж року фонд Миколи Томенка «Рідна країна» та благодійний фонд Юрія Дерев'янка разом з радіо «Ера» проводять проект «Твій Шевченко». Він приурочений до 200-ліття з дня народження Кобзаря. Івано-Франківський обласний етап конкурсу завершився, кращі читці обрані.
Вже від наступного тижня ви зможете почути голоси наших найкращих переможців поряд з відомими політиками, поряд з відомими письменниками українськими, поетами та громадськими діячами, їхні голоси на радіо «Ера». Таким чином, благодійний фонд Юрія Дерев'янка вшановує пам'ять Великого Кобзаря.
Наразі шість кращих декламаторів Шевченкової поезії записуються зі своїми творами на радіо. Кажуть, конкурс справді особливий, адже тут не лише була змога продемонструвати свій талант, віддати шану великому Кобзареві, але й зазвучати на радіо поряд із відомими людьми України.
Тут я мав змогу поділитися своїм досвідом, своїми амбіціями, своїми знаннями та уміннями. А також я хотів побачити відомих, наприклад, митців, таких як Фоззі та Компаніченко, які нас оцінювали. І це було справді дуже важливо.
Роксолана Мандер – наймолодша учасниця конкурсу, яка стала його переможецею. Дівчинка обрала важкий твір Шевченка лише тому, що він особливо актуальний для нинішньої України, і змогла щиро та по-справжньому передати те, що вкладав у свої рядки Кобзар.
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі й розкоші, в країну, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Автор показує, що хоча Україна зараз на піку вона може померти, але прийдуть люди, які зможуть відродити її славу.
Упродовж року на Ері звучатимуть не лише франківські юні декламатори, але й таланти з Волинської, Харківської, Донецької областей та Криму.